Зимовий наступ росіян провалився. Поставлених цілей окупанти не досягли, заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. І це попри наявність ресурсів. Жодних термінів по захопленню населених пунктів російська армія не витримала, каже Сирський. І я ж зазначу, днями у Генштабі повідомили про підготовку до відновлення наступальних дій ворога на Сіверському напрямку. Там росіяни переміщують підрозділи «Шторм» та формують нові роти.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Олеже, яка зараз обстановка довкола Бахмуту? Чи відбуваються зміни в поведінці росіян, зміни в, в тактиці їхніх, в тактиці штурмів? От ми щойно дізнавалися, що відбувається довкола Авдіївки, то насправді росіяни там не припиняють штурмувати навіть вночі, в мороз. От три штурма у них було. А як у вас?
Добре. Ну, ми можемо сказати, що кількість безпосередньо контр їхніх штурмів, зіткнень на лінії бойового, на лінії бойового зіткнення, бойових зіткнень, вона стала дещо менше декілька днів тому. Але це не означає, що вони полишили свою ідею все ж таки досягти хоч деякого успіху. Ми мож, могли спостерігати минулого дня, що там, де у нас Андріївка, там, де Кліщіївка, вони все ж таки намагалися штурмувати саме піхотними своїми підрозділами. Скоріш за все, <clears throat> це вони взяли у нас деяку для себе таку невеличку паузу. Вони зараз переформуються на південному фланзі, у них є якісь свої нові ідеї. Однак артилерія у них працює цілодобово, як вдень, так і вночі. Також вони залучають і сюди авіаційну складову, це вони скидують сюди керовані авіаційні бомби. Ну і, звичайно, працюють Б П Л А. Б П Л А як камікадзе, так і розвідники, які підтримуються зв'язок з артилерією. Тобто можна сказати, що дещо стало тихіше, однак обстановка така сама напружена, бої так само тривають, і ми обмінюємося вогневим ураженням артилерійським.
Пане Калашніков, на вашу думку, як військового, які ключові причини визначили перебіг російського наступу довкола Бахмуту і чому, на вашу думку, росіянам, зрештою, досі не вдалося просунутись на хоч стількись значиму територію?
Ну, почнемо з першого. Значить, ключові у них такі напрямки, це ж таки у них залишається на сьогодні, вони виставили собі це Часів Яр. Вони будуть намагатися тут тиснути, причому вони просто тиснуть. Про це можна якби підтверджувати те, що вони посилили тут своє угрупування. На сьогодні воно складає десь вісімдесят тисяч особового складу. Сюди вони кинули основні сили свого добровільного штурмового корпусу. Тобто ми можемо сказати, що все ж таки вони будуть намагатися нас продавити. От, як би там не було.
І друга частина питання?
В чому причина того, що вони не зуміли досі просунутися на значиму відстань?
Ну, причини можна сказати тому, що вони намагались, як ми бачимо, це є на Авдіївському напрямку, до цього ми бачили на нашому Бах-, Бахмутському напрямку. От вони, були у них такі спроби механізованою компонентою продавити нашу оборону. Тобто то, яке пише класика бойових дій. От. Однак всі їхні механізовані оці штурмові колони були знищені, тому що Б П Л А розвідка все ж таки їх виявляє, наноситься вогневе ураження. Тому вони вимушені були перейти до таких малих штурмових піхотних груп. Це можуть бути як в складі відділення, однак ми могли спостерігати і так до роти теж спроби їхні контратакувати при підтримці безпосередньо як важкої техніки, це танків і Б Б, і бойових броньованих машин. Однак вони зрозуміли, що ми просто знищуємо їхнє озброєння, і тому, що вони це намагаються нас продавити такими невеличкими контратаками, однак це в різних таких точках, там, де вони вважають, що мають, можуть мати успіх, тому у них таке і все дуже затягнуто виявляється, і тому їх плани не реалізуються, тому що малими піхотними штурмовими групами не можна взламати нашу оборону.
Пане Олеже, ми дякуємо вам за те, що долучилися. Дякуємо за захист. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на прямому зв'язку.